Будьте обережні, у Рівному орудують телефонні шахраї. Їхньою жертвою стала шістдесятидев'ятирічна рівнянка Світлана. Вночі її розбудив телефонний дзвінок. Незнайомець, представившись працівником міліції, повідомив, що її син втрапив у халепу і йому загрожує кримінальна відповідальність. Та цих проблем можна легко уникнути, якщо жінка перерахує три тисячі гривень на номер мобільного телефону, порадив схвильованій матері голос у слухавці. Жінка, так і не зрозумівши, що її ошукують, вранці пішла до банку та переказала гроші, навіть не подзвонивши сину.
Ну, я ж думаю, що всі люди з освіту мають. Ну як так? Ну що це таке? Я ж такого не бачив там вирішення питань. Що це за людина? Е, Ну так, взагалі, даже, я думаю, що я застерегти тільки тему, що треба завжди подумати і трезво підійти до цього. Е, Я роз... Це все відбувається в нічний час, тобто людина вже як проснулась в чотири-три часа ночі, дійсно, що може не зорієнтуватися, може не робити, не робити якийсь там неправильний свій крок зробити. То потрібно зорієнтуватися, подумати і насамперед зв'язатися зі своїм же сином, де він є. Вияснити, я думаю, що це було б достатньо.